Дорогі друзі, вітаю вас на своєму музичному каналі. Сьогодні ми продовжуємо вивчення моєї методики «Швидкі клавіші». І нас сьогодні чекає вправа під назвою «Бджілки». Ця вправа, перш за все, розвиває навичку хроматичного виконання, тобто по півтона, без підкладання першого пальцю. Ми долучаємось вже до мілкої техніки і до хроматизмів. Ця вправа навчить вас виконувати швидкі рухи на клавіатурі в межах 5 нот. А потім вже ми переходимо до хроматичної гами. Відстань між руками одна октава. Граємо без підкладання до, до дієз, ре, ре дієз, мі. Потім від до дієза, від ре, від мі бемоля, мі, фа, фа дієза. Таким чином, дивіться, до, до дієз, ре, ре дієз, мі. До дієз, ре, ре дієз, мі, фа. Ре, ре дієз, мі, фа, фа дієз. Мі бемоль, мі, фа, соль бемоль, соль бекар, мі, фа, фа дієз, соль, соль дієз і так далі. Це виглядає таким чином. Між першою і останньою нотою інтервал велика терція. Тобто до, мі, ре бемоль, фа і так далі. Послухайте, як це звучить. Можна назад. Можна зіграти на дві октави. Я раджу як мінімум дві октави проходити для того, щоб виробити навичку правильного відчуття хроматизму по півтона. Тобто пальчики у нас більш близько знаходяться один до одного. Потім, коли ми вже опанували в октаву, ми розширюємося і граємо тут велика октава, тут друга. От, такий варіант. Потім ми граємо цю ж вправу не знизу вгору, а згори вниз. Тобто, якщо ми грали до, до дієз, ре, ре, дієз, мі, то тепер ми граємо мі, мі, бемоль, ре, ре, бемоль, до, фа, мі. І тренуємо мізинчик у правій руці дуже. І також І так далі. Тобто ця вправа гарно вплине на ваш технічний рівень, підвищення вашого технічного рівня. І загалом дуже приємно, що цю вправу можна робити від любої ноти, і все рівно це ж буде те ж саме. Всі ті ж самі ноти, що були від ноти до. От, буде від фа, але від ля, від сі, від... От, можна, як варіант, тренуватися декілька комбінацій із зупинкою, з фіксацією, крапкою. Можна більше, більше. Тобто таким чином ми досягаємо гарного рівня технічного дрібної техніки. Заходьте на мій сайт, посилання в описі, і купуйте збірники і навчайтеся з радістю. Продовжуємо ознайомлення з моєю збіркою «Джазові хвилинки». І сьогодні ми зіграємо номер 8 «Фокстрот». Тональність соль мажор. Тож, сьогодні ми ознайомилися з вправою бджілки, яка не має тональності, тобто ми можемо зіграти її від любої ноти і бути в тонусі тональності. А також ми її зіграли на відстані, і також ми її зіграли згори вниз. І вивчили номер 8 зі збірки «Джазові хвилинки». Тож, вчіться з радістю, тренуйтеся хоча б 20 хвилин на день. Ця вправа дуже корисна, тому що ми можемо грати різні музичні твори, уже використовуючи елементи хроматизму. Вчіться з радістю, до наступних зустрічей!